Доброго дня, шановні! Осінь підготувала багато гарного матеріалу для роботи з дітьми, на розвиток сенсорики, дрібної моторики. Прогулянка з сім'єю на свіжому повітрі – це гарний і корисний спосіб провести час. Пропоную вам під час прогулянки назбирати шишки, такі або такі, камінці або каштани, жолуді для гри вашої дитини. Сьогодні пропоную декілька вправ для діточок на розвиток моторики, уваги. Візьміть шишки. Для дітей шишки. Для дітей молодшого віку рекомендую брати гладенькі шишки, щоб вони не дуже кололися. А для діточок постарше можна взяти розкриті шишки. Вони дуже-дуже будуть гарно для роботи. Отже, почнемо. Візьміть шишку, покладіть між долоньками і трішечки її розтираємо. Ваші пальчики повинні бути дуже напружені. І швидко-швидко розтираємо шишку. Так, вона колиться. Да, дітки, таке може бути. Але це дуже корисно для ваших ручок. І ще трішечки, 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 трішечки. Молодці! А зараз ми будемо нашу шишку ховати в одну ручку і в іншу ручку. Дуже-дуже міцно зжимаємо кулачок і в іншу ручку. Так, воно трішки може колотися. І в іншу ручку. Так, а зараз додаємо каштан. Він такий гладенький, приємний на дотик. І ми будемо їх ховати по черзі. І ховаємо. Сховали? Ніхто не бачить. Показуємо. І ховаємо. І показуємо. І ще разочок ховаємо. Кулачки зжимаємо так, щоб ніхто не побачив, що ми сховали. Так, і показуємо. Дуже добре, молодці. А зараз пропоную ще одну гру.
Будемо ховати, показувати. Ховаємо, скрещуємо ручки, кладемо. Повтікали. Беремо, ховаємо дуже-дуже міцно. Скрещуємо ручки, кладемо. А тепер можемо швидко спробувати. Давайте разом. Так, беремо, ховаємо, скрещуємо ручки, беремо, ховаємо, скрещуємо ручки. І ще разочок. Беремо, ховаємо дуже-дуже міцно. Скрещуємо ручки, беремо, в іншу сторону ручки схрещуємо. І так декілька разів повторюємо. І останній раз. Так. І ось наші помічники. Сьогодні у нас був каштанчик гладенький, дуже-дуже приємний. Можна використовувати також і гладенькі камінці. Також у нас була шишка. Можна використовувати закритий каштанчик, там, де є ще гілочки. Сподіваюсь, вам сподобалось заняття. На все добре!